Всім привіт-привіт! Сьогодні знову показ цвітіння однієї з неймовірних моїх красунь, які квітнуть в моїх умовах вперше. Взагалі останні кілька відео цвітінь, які я показувала, це саме тих сортів, які вперше цвітуть в моїх умовах, тому що своїм старішим кущикам я не даю квітнути взимку, так, вони відпочивають, нарощують зелену масу і тому подібне. Ось, а новинки, які з'являються в мене зовсім недавно, їм я даю зацвісти, щоб переконатися у тому, що це саме той сорт, що я замовляла, також полюбуватися цвітінням, і тоді вже якби прибираю ці суцвіття і даю їм так само нарощувати зелену масу до літа, готуватись до такого масового, інтенсивного, гарного цвітіння. Тому ви вже здогадалися, певно, з назви відео. Перед вами сьогодні Ириол Eternity і оця ось малесенька красунечка поруч – це Phalaenopsis Anna-Larati, яка дуже-дуже постраждала, коли ми виїжджали. Заледве її врятувала, цю маленьку орхідейку. Ось, але ось майже через два роки з того часу, так як ми виїхали, повернулися, вона нарешті відновилася і ось таким ось шикарним своїм букетиком чудових оригінальних квітів мене порадувала. Тому сьогодні теж, хоча і канал про пеларгонії, хочу вам показати цю квіточку як маленький такий символ відродження і того, що після важкого якогось періоду, після періоду, коли важко, коли якось ми страждаємо, потім прийде такий ось період розквіту, і ми всі з вами, і наша Україна зацвітемо таким ось пишним, гарненьким букетиком, і все в нас буде супер. І після, власне, такого ліричного відступу невеличкого, давайте з вами ближче роздивимося Ириол Eternity. Зараз, певно, так, спочатку кущик оглянемо з вами. Живець цей з'явився у мене в кінці грудня, був ще такий гарненько підрощений кущик, тобто не малесенька рослинка зовсім так. Одразу ж випустив в моїх умовах квітконосик, оце ось це суцвіття розцвіло, абсолютно непримхливий сорт, має величезні шикарні шапки, таких ось рожево-персикових квітів, які в серединці інтенсивно окрашені, на краєчку майже білі, так, оці ось квіточки його. Дуже-дуже гарний сортик, компактний кущ, зоналочка.
Власне, покажу вам трошки ближче ці ось квіточки. Ось такі ось має він квіти Ириол Eternity. Дуже гарні, дуже об'ємне суцвіття, тобто рука у мене так, рука у мене не маленька. Ось суцвіття майже на всю мою долоню, ну, сантиметрів, ну, певно, дванадцять такий ось діаметр буде десь цього суцвіття. Причому суцвіття формує майже таку ось кульку, там знизу ще кілька бутонів не розпустилися, але взагалі суцвіття такий ось величезний помпончик, так, виходить, балабончик, помпончик. Ну, на фоні кущика взагалі виглядає, ну, скажімо так, дуже-дуже об'ємним це суцвіття, тобто, якщо врахувати, що їх буде кілька на кущику, а сорт, видно, дуже квітливий, тому що тут ось теж є бутончики, там ще десь я обривала вже трошки у нього бутончики, тобто давала можливість лише переконатися у сорті, так, щоб він мені зацвів і не витрачав зараз взимку сили. Ось кущик сам по собі теж такий ось компактний, темно-зелене гарне листячко, зоналка, як я вже казала, так? Так, де ти? Ось такий ось. Самостійно кущиться, нічого, абсолютно нічого йому не прищіпувала, нічого ще не різала, з нього ніяких живців не знімала, просто отримала. Зразу побачила, що через кілька днів, що йде бутончик, так, і все, чекала цвітіння, тобто сам формується, ну, абсолютно безпроблемний, по-моєму, класний, шикарний, достойний сорт, дуже-дуже мені подобається, тому сміло можу вам теж його рекомендувати. Надіюсь, ви не проти, ще покажу цю красуночку ближче. Це Анна Лораті, фаленопсис, орхідейка. Такий ось вона <laughs> має вигляд у мене. Це ось діточка на ній цвіте, а це ось, власне, так, де ти? Ось пеньочок, бачите? Який, в принципі, в мене загнив. Ну, тобто, коли ми виїхали, замерзла вона, трошки підгнила, але, ну, я врятувала, скажімо так, пеньочок, і з нього потім пішла така діточка, і от вперше, майже за два роки, вона зацвіла, порадувала мене. Скільки тут у неї? Три, три суцвіття. Такі ось прекрасні оригінальні квіти. Якась аж ностальгія в мене взяла, чесно кажучи, <laughs> за часом, коли я займалася орхідеями. Дуже-дуже велику мала колекцію, були в мене такі ексклюзивні доволі орхідеї. До речі, хто бажає, це десь до, до лютого, до, так, до лютого двадцять другого року я ще знімала відео про орхідеї, тому можете там подивитися, хто захоплюється так ще й орхідеями, крім пеларгош.
Але, по-моєму, обидві ці квіточки, що орхідеї, що пеларгонії, достойні бути в наших колекціях, тому що вони просто неймовірні, шикарні, квітливі. Я захоплююся і тими, і тими, і досі маю кілька орхідей у своїй колекції, незважаючи на брак місця. Але й пеларгонії займають більшу частину нині мого серця, моєї душі. Дуже-дуже люблю цю квітку. Надіюсь, друзі, відео вам сподобалось. Ставте лайки, вподобайки, сердечка, підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої вайбер-спільноти, верхній закріплений коментар. До нових зустрічей! Бувайте!